Найважливіше, що відбувається в країні, це війна. Війна – це загалом найстрашніше, що може бути, найдраматичніше, що може бути. Нам, власне, не пощастило жити в часи війни. Війна триває третій рік, але, мені здається, українці доволі гідно дають собі раду з цією війною. Достатньо просто спілкуватися з українцями з різних соціальних, суспільних прошарків, щоб розуміти, що суспільство справді змінюється, суспільство живе, суспільство рухається вперед і тягне за собою свою країну, тягне за собою свою державу. Держава часто запізнюється, часто не встигає, але в суспільства достатньо, власне, цього завзяття, сили і віри, щоб все-таки витягнути країну з тієї ситуації, в якій вона сьогодні знаходиться. Рік був важкий, рік був дуже непростий, але разом з тим люди не зупиняються, люди не втомлюються, люди далі готові боротися за себе, за своїх ближніх, за свою країну, власне, за свою ідею. Мені здається, це головне.